От такий класний арт ми вам покажемо, бо більше ми нічого не зробили. Нової редакції не буде, тому що я злив весь бюджет на арти з фурі в памперсах. Мене звуть Патрік Бейтман, я той, хто придумає всю цю хрінь, яку ви граєте. Насправді я не знаю, як працює ДНД, я просто кажу, що хочу новий підклад для воїна, хе, шлях Б Д С М пса патрона, гав-гав. І закидаю все на аутсорс, де хлопчики гідроцефали роблять мені нову редакцію. Я нічого не роблю сам, в мене для цього є дружина. Кожен ранок я їм докторську ковбасу, бо вона смачніша. Це сніданок чемпіона. Наша контора дуже толерантна. Наприклад, в мене є фетіш на великих ящерів в обладнанні. Кожен вечір я уявляю, як п'ятеро великих ящерів заходять до мене в кімнату. Але в мене є фетіш тільки на білих ящерів, бо вони нагадують мого бойфренда. Він романтичний пансексуал з хвостиками вушками. Його звуть Фред, і це моя собака. До речі, завтра йду на Хрещатик займатися квадробікою з іншими редакторами. Ми ходимо на чотирьох лапах і лаємо на людей. Іноді я навіть помічаю території. Це моє самовираження.
А як же ДНД?
А, ДНД. Я вважаю, що клірик абсолютно useless. Обирає домен на першому рівні, а що тоді він обирає на третьому? Не розумію, навіщо він взагалі потрібен. Я би залишив тільки варвара та темного воїна, бо він перетворюється в фурі. До речі, ми перероблюємо всі класи. Тепер всі класи — це варвар шляху та темного воїна. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск ДНД новин. І да, рейнджер шматок лайна.